Побороти проблему безпритульних тварин, собак і котів допоможуть робота з людьми, шкільні лекції та поголовна реєстрація чотирилапих. В Славуті вирішили підійти до цього питання комплексно. І серед іншого міською радою виділено 250 тисяч гривень для проведення поголовної стерилізації та реєстрації чотирилапих бродяжок. А комунальне підприємство «СЛАВУТА-СЕРВІС» уклало угоду із переможцем тендеру ветеринарною клінікою ФОП Світлани Різак щодо надання таких послуг.
У нас укладена угода на суму біля 250 тисяч. Це десь в порядку в межах 190, 195, 197, залежно від того, яка собака, по кілограмах собаки.
Із цієї кількості близько 20 нестерилізованих собак зараз знаходяться у міському притулку. Решта – це дворові собаки, які «СЛАВУТА-СЕРВІС» має відловити. І в цьому на підприємстві дуже сподіваються, що їм допоможуть небайдужі славутчани. Адже ідея полягає в тому, що якщо у когось в дворі живуть собаки і вони вже стали улюбленцями дітей і дорослих, то вони відтепер мають змогу стерилізувати собаку безкоштовно і отримати її назад. Варто лише зателефонувати до «СЛАВУТИ-СЕРВІС» і записатись на чергу.
Може населення до нас звертатися, допустимо, багатоквартирні будинки, в дворі собака, і можуть до нас звернутися, зателефонувати, ми вирішимо з лікарями це питання, надамо бірочки, щоб собаки прокліпсували. І можемо взяти на перетримку, якщо, допустимо, немає там десь в дворі, немає можливості перетримати собаку, ми можемо взяти на перетримку і випустити її. Ми вже так робили, у нас така практика вже є.
Якщо такий метод приживеться, можна сподіватися на успіх справи, йти далі до поголовної стерилізації бродяжок котів.
Дана угода передбачає таку стерилізацію собак, але зараз проводиться тендер на коти. Сума буде виділятися, проводиться тендер і це питання вирішується.
У ветеринарній клініці тварин стерилізують, вакцинують, собакам встановлюють вушну бирку для ідентифікації.
Сказ робиться стерилізація і сказ. Ну і плюс на вушко чіпляється прищепочка така, щоб було видно, що тваринка стерилізована. Номер неї, вона записується в нас в книгу, ведеться облік. І кожна тваринка, допустимо, якщо десь вона там чи втекла, чи що. У нас був такий випадок, коли тварина втекла, і по номеру ми її, знали, хто це і де вона знаходиться.
Після стерилізації тварина має пройти період одужання, що триває близько 10-14 днів.
Сутки тварина виходить з наркоза і 10 днів за нею треба дивитися.
обробляти і потім знімати шви, якщо потрібно.
На період реабілітації, як уже було озвучено, СЛАВУТА-СЕРВІС готова прихистити дворових собак у себе в притулку, а потім віддати тварину мешканцям, які її доглядають та годують. Тільки спільними зусиллями, вважають міська влада та працівники комунального підприємства, можна поступово, якщо не здолати повністю, то хоча б пом'якшити проблему безпритульних тварин.